Доброго дня всім, хто тут зібрався нині. Доброго дня всім, хто в гості завітав. Доброго дня великій цій родині. Шановні гості, я вітаю вас. Хай усі навколо новий день зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято українці знають і весело святкують вишиванки день. У нас сьогодні наче вечорниці, милують око диво рушники, дівочий спів лунає у світлиці. Як добре, що є звичаї такі. Напевно, нема в Україні дому, де б не було вишитого рушника, серветки чи сорочки. Ці дорогі серцю речі передаються із покоління в покоління. А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. У кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори, і долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, й батько, пам'ятай про це. Вишита сорочка була і є найкращим оберегом, бо вона захищає не тільки тіло від хвороб, а й душу від злих духів. Традиційно в Україні сорочку вишивала мати для сина чи для доньки, вкладаючи в свою працю любов і надії. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині. Оберіг сорочку вишила дитині, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати.
Свята сорочка вишиванка – це оберіг і захист мій. З любов'ю вишивала мама, як символ віри і надій. Синьо-жовта стрічка в мене у волосі. Я хоч ще маленька, та заплітаю коси, одягаю вишиванку та йду в садочок зранку. Мене матуся вчила вишивати узори, квіточки на полотні, традиції навчала пам'ятати і пісні народні, світлі і ясні, і рідну мову, ніжну, солов'їну, і жарти, й думи, чарівні казки. Любити вчила рідну Україну, її ліси, поля, красу, стежки. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем своїм. А я йду по світу в вишиванці, я українка і горжуся цим.